Церемонія відкриття чотирьох меморіальних дошок розпочинається з хвилини мовчання. Відтепер пам'ять про колишніх учнів, які поклали життя за свободу України, увічнена на фасаді школи номер вісімдесят сім. На відкритті були і родичі полеглих воїнів. Серед них Анастасія, чий чоловік добровільно долучився до лав З С У.
Його направили на саме пекельний напрямок Покровський. Це була сто п'ятдесят четверта бригада, ось сто п'ятдесят перша О М Б Р. І його поставили командиром. На той час втрати були фатальні, коли виходили побратими на позиції. Ну, частіше за все, це був білет в один кінець. І коли тринадцятого дванадцятого двадцять четвертого року сказали, що треба їхати забирати хлопців на, на нуль, бо трьохсоті були там вже добу. Тобто там трьохсоті превращались в двохсотих. Мій чоловік і його ще один побратим поїхали їх забирати. Після того, як вони їх забрали, це було під щільним обстрілом, їх підбило Б Т Р.
Навіть попри ворожий обстріл, Максим Малик все ж врятував життя побратимів. Тоді на позиції ще лишалися наші воїни, які теж потребували евакуації. Чоловік без вагань вирушив на порятунок. Він забрав кілька груп військових, а сам лишився на позиції. Максим Малик загинув чотирнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року в районі населеного пункту Шевченко, що на Донеччині. Без рідної людини лишилися донька та дружина.
Я дуже рада, що є якісь такі меморіали, де можна буде лишити оцю пам'ять, і навіть коли нас не стане, можливо, далі у покоління буде можливість дізнаватися про історію цих людей і що вони віддали найголовніше – своє життя, для того, щоб ми могли жити на вільній незалежній Україні і далі.
Для Дніпра вкрай важливо зберігати пам'ять про кожного. Саме тому по всьому місту діють акції із вшанування полеглих захисників України.
Сьогодні немає в Дніпрі, в Україні, напевно, родини, яка би не зазнала втрати друзів, близьких, рідних. І для нашого суспільства це велика відповідальність і велике випробування пам'ятати кожного і бути гідними їхнього подвигу, їхніх мрій про кращу Україну і продовжувати їхню боротьбу за свободу і незалежність.
Більше про подвиг українських військових з Дніпра можна дізнатися на онлайн-платформі «Війна». Тут зібрані історії життя та звитяги воїнів, які віддали найцінніше за незалежність України. Артур Орел, Іван Пономарьов, ДніпроTV.